Що це таке? Яблуко, так. Вишня. Слива, чудово.
Першокласниці Поліні сім років. Вона має порушення слуху, використовує спеціальний імплант. Разом із вчителькою пані Оксаною вже займається за новим підручником власного співавторства. Новодрук створили у відповідності до концепції нової української школи. В ігровій формі малеча має якомога більше вивчити та засвоїти матеріал.
Полінка проімплантована, в неї ж є залишки слуху, вона чує, і наша зараз задача навчити Поліну, щоб вона розрізняла звуки, тому що дуже багато звуків є у середовищі, так, і побутові шуми, явища природи, і голоси тварин, птахів, і наше завдання навчити дитину розрізняти ці звуки. Родзинкою наших посібників є те, що ми намагались поєднати традиційну вітчизняну сурдопедагогіку з концепцією нової української школи. І щоб дітям, сучасним дітям було цікаво займатися.
На створення підручників підштовхнула відсутність подібних педагогічних матеріалів в нашій країні. Всі розробки адаптовані до вимог НУШ в поєднанні з традиційними методами сурдопедагогіки. Їх використання має помітно покращити якість навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Підручники містять широкий спектр дисциплін, розвиток мовлення, українську жестову мову, що в подальшому має інтенсифікувати розвиток інклюзивної освіти і допомогти таким дітям стати більш соціально адаптованими. На розробку та друк підручників авторський колектив витратив один рік.
Саме складне – це підібрати мовленнєвий матеріал, щоб слова, знаєте, рівень. Дитина в першому класі, і глухі дітки, як правило, не володіють словниковим запасом достатнім. Вони багатьох понять у них не сформовано, вони не, не розуміють, особливо словесною мовою, як називається цей предмет. Тому до підручника повинні війти ті слова в першому класі, які дітки вже знають, якими дітки володіють. Це надзвичайно складна робота.
Наразі в Криворізькій спеціалізованій школі «Сузір'я» налічують сто шістдесят вісім вихованців, діє двадцять один клас, дванадцять для дітей з порушеннями слуху, а також дев'ять для дітей з тяжкими порушеннями мовлення. Днями заклад відзначив вісімдесятип'ятирічний ювілей з моменту свого створення та початку роботи. Педагоги школи володіють жестовою мовою та активно працюють з колегами, зокрема з Києва та Хмельницького. Нові підручники є результатом роботи творчої групи із залученням фахівців Столичного інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України.
Створені, видані в цьому році спеціальні підручники для дітей з особливими освітніми потребами, для учнів перших, других класів. Це Вимова і слухове сприймання. В цих підручниках поєднана, скажімо так, методика роботи для дітей з порушенням слуху з новою українською школою.
Втім, співавтори нових підручників для дітей з порушеннями слуху певні, цей новодрук є тільки початком плідної наукової праці, адже в процесі надання освітніх послуг маленьким учням та ученицям з особливими освітніми потребами є ще багато білих плям. Їх педагогічний колектив спецшколи «Сузір'я» має заповнювати власними практичними напрацюваннями та методиками. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.